Всім привіт, друзі! Давно хотіла зробити таке відео. Ми на фермі працюємо вже доволі давно. Ми працювали до цього, хто знає нас, давно бачив, то ми працювали в Швеції півтора роки, зараз в Канаді вже два і три місяці працюємо, два роки три місяці. І ми вже нещодавно отримали наш піар, тому дуже скоро ми сподіваємося вже, ну не сподіваємося, але ми звільняємося з ферми, звісно, і будемо шукати себе в Канаді в чомусь іншому. І сьогодні я хотіла зробити відео про те, чи варто взагалі працювати на фермі, що тут, ну, скажімо так, якщо коротко, то плюси та мінуси роботи на фермі. І я розкажу все, знаєте, відверто, що тут дійсно відбувається, і чи це робота взагалі варта того, щоб працювати на ній, чи це дійсно тут дуже важко, чи ні. Тому, будь ласка, беремо щось смачненьке, ставимо лайки, підписуємося і почнемо розповідати про цих красунь. Отже, почнемо, звісно, з хорошого. Давайте з плюсів молочної ферми та роботи на ній. Дуже багато завжди тільки негативу в інтернеті, тому давайте я розповім трошки про плюси і потім, звісно, перейдемо до мінусів. Отже, перше, я хочу сказати найголовніше, те, що мені дійсно тут подобається, це, це стабільність. Бо насправді багато хто не думає про це, але приїжджаючи до Канади, ти розумієш, що стабільність дуже часто просто нереально крута штука, бо ти знаєш, що кожен день ти вийдеш на роботу, і кожен день ти заробиш якусь копійку. І в кінці двох тижнів, а зарплатню нам видають кожні два тижні, ти отримуєш свій чек з заробітною платою, і ти можеш розраховувати на цю заробітну плату. І це неймовірно круте е, відчуття, коли ти розумієш, що у тебе будуть гроші на всі свої твої потреби і навіть більше. Е, тому про прям стабільність е, саме роботи на молочній фермі, я думаю, взагалі на будь-яких тваринницьких фермах це просто один дуже великий плюс, як на мене, звісно. А наступним великим плюсом є, звісно, можливість імміграції. Як я вже і сказала, ми отримали піар саме через цю роботу, <laughs> роботу з корівками. І е, це дуже класно, що уряд Канади дає можливість тобі іммігрувати, навіть якщо ти просто працюєш з коровами. В нашій країні цю роботу не дуже сильно поважають і вважають її роботою для людей, у яких не вистачає розуму. Але насправді до відкриття цієї програми CUAET просто мільйони українців мігрували до Канади саме завдяки роботи на фермах. Не через те, що вони були такі тупі, що не могли нікуди більше влаштуватися, а саме через те, що вони були настільки розумні, що могли пройти все, вивчити англійську, здати і все, і приїхати так працювати на молочній фермі, але змогли це зробити, знайти цей контракт, це було неймовірно складно, а, і отримати свій піар. Я вважаю, що це дуже класно. І навіть зараз багато українців, які приїздять по CUAET, вони дійсно люблять роботу з коровами, люблять роботу з тваринами і питають мене про роботу на нашій фермі.
І, наприклад, у нас а, на острові дуже багато програм для всіх спеціальностей, я хочу сказати. І а, до зміни ноків, то наша спеціальність кваліфікувалась як висококваліфікована, і ми йшли по Skilled Workers. Зараз вона кваліфікується як низькокваліфікована, і все одно є на острові така програма, яка називається Crucial Workers. І також можна йти по цій програмі і отримати свій піар. І наскільки я знаю, скільки я спілкувалася з такими людьми, які також живуть у різних провінціях, працюють на різних фермах, молочних, свинофермах і так далі, то, звісно, з цією професією дуже легко отримати номінацію провінції і отримати свій піар. Тому імміграція до Канади і отримання постійного статусу постійного резидента – це дуже круто, і робота на фермі цьому дуже сильно може допомогти. Ще один великий плюс цієї роботи для людей, які люблять молоко, це те, що можна брати собі молоко як робітникам ферми. Взагалі продавати непастеризоване молоко в Канаді заборонено. Але ми, як працівники ферми, звісно, собі можемо набрати молочка. І це плюс, тому що ти можеш, окрім самого молока, яке я не п'ю, я не люблю сире молоко, взагалі його не п'ю, не вживаю. Але є така штука, як бринза, яку можна зробити, є така штука, як кисломолочний сир, а я обожнюю такий сир, мій чоловік також обожнює, його можна, з нього можна багато чого готувати, можна сметану робити, ряженку робити, дуже багато всього, кефіри, йогурти, і це все з, з чистого домашнього молока, в якому я впевнена, я бачу цих корів, я можу обрати корівку, і, якої я хочу взяти молочко, і я буду впевнена, що це здорова, чиста, хороша корова. Я також бачу, чим годують цих коров. І це багато хто може казати різні речі, але насправді тут реально годують корів натуральною їжею. Це силос, як трав'яний, ну, трав'яний називають сінажем, нехай буде сінаж, так, бо по-англійськи вони кажуть всі силос, що трав'яний, що з кукурудзи. Також тут кукурудзяний силос, також, також тут і сіно, солома, плюс бобові, так вони дають бобові. І, наприклад, у нас в Україні ми давали не бобові, а макуху, ну тут у них не росте так соняшник, як в Україні. І також вони ще дають пшеницю, ну тобто там перемелену пшеницю, типу того. Тобто харчування у корів досить хороше, тут немає хімії, як багато хто вважає. Так, звісно, щоб зробити силос, треба внести хімічні а, різні консерванти. А це, в принципі, це так, така технологія, і воно, воно не впливає якось на якість молока. Але впливає на кількість, звісно, молока, і корови не голодні, вони постійно їдять. Що для мене також важливо. Тобто молочка, хто любить молочку, прямо на фермах, це дуже-дуже круто. Тому це, я, я вважаю, величезний плюс.
І ще один величезний плюс – те, що частіше всього робота на фермі – це йде робота з заселенням, з якоюсь розміщенням. Бо фермер розуміє, що ферма, мене дуже часто питають, в якому місті ви зроб-, знаходитесь. Ну, люди, ферми в містах не будують. <laughs> Ферми завжди знаходяться в сільській місцевості. І кожен фермер розуміє, що знайти а, житло біля ферми – це дуже складно. А робити тут треба постійно, і, е, їх їзди-, їхати десь з міста – це просто нереально буде. Е, тому фермер, е, зазвичай надає житло, е, своїм робітникам. І ще крім того, дуже часто, як я і казала ще до програми CUAET, та я думаю, і після неї буде так, що якщо ти отримуєш ел ем ай, тобто дозвіл від канадського уряду на, на, на наймання, е, робітників за кордону, ти обов'язково маєш показати місце, де вони будуть жити. Тобто, е, ти просто зобов'язаний надати їм житло. І у-, тому у фермера зазвичай, звісно, є житло, і воно має бути нормальне, бо це житло перевіряється. І от так само у нас сталося, ми приїхали, і відразу нам з чоловіком надали окремий будинок. Так, це mobile house, тобто такий будинок, я думаю, багато українців все їх бачили, і бачили, я показувала також на своєму каналі. І, е, багато українців вважають, що це погані будинки, типу того. Але для мене це окремо стоящий будинок. У нас немає сусідів, ми живемо лише вдвох, у нас три кімнати, все своє. І я не бачу взагалі ніяких проблем з цим. Ми платимо за свій будинок дев'ятсот доларів, це немало, це дуже немало. Але, в принципі, е, нам, нам окей, бо, е, цей будинок лише наш. Можна, звісно, було б когось попросити, підселити, люди пи-, просилися і було б дешевше, але воно для нас того не варте. Тому так, класно, коли ти приїжджаєш на роботу, відразу ти знаєш, отут твоя робота, а от тобі дали будинок, все. Ще крім того, коли ми тільки приїхали, фермер нам дав свою машину, ще одну. У нього була спеціальна машина для тих, хто буде приїжджати, і він надавав нам. І ми спокійно собі їздили на машині, поки не купили свою. А, жили, живемо і жив-, жили і живемо в тому будинку, який нам надав фермер, і у нас є стабільна, класна робота. В цьому плані це просто нереально круто, тому як для старту, а, просто дуже крута штука, що ми потрапили саме сюди, отримали піар і тепер далі можемо ру-, рухатися і їх-, їхати по Канаді. Ми, у нас тепер є гроші, скажімо так, ми їх назбирали. Можемо, а, е, крім того, у нас ще дуже багато планів, але це про це буде трохи пізніше. Тому, е, це були ті плюси є- про ферму, які я хотіла вам розповісти і з якими, е, я хотіла з вами поділитися. А тепер давайте поговоримо про іншу сторону медалі, звісно, про яку, в принципі, всі говорять, але я також можу розповісти і про це.
А перед тим я хочу вам розповісти про, вже можна сказати, моїх друзів, тому що насправді я сама користувалась послугами цієї компанії. Компанія називається U B Canada. Якщо ви шукаєте імміграційного консультанта або компанію, яка зможе оформити вам всі папери для отримання Permanent Resident в Канаді, то я рекомендую вам звернутися до компанії U B Canada. Це хлопці перевірені особисто мною та моїми друзями, і вони дуже гарно і швидко працюють. Вартість їхніх послуг набагато нижча, ніж у багатьох. І вони навіть пропонують вам безкоштовно оцінку шансів за посиланням, яке я залишаю у описі до цього відео. Ви можете прийти, заповнити анкету, вам розпишуть все безкоштовно, по якій програмі ви можете мігрувати, скільки це вам буде коштувати. І якщо ви оберете цих хлопців, то від мене вам мінус п'ятсот доларів за промокодом Канада Деталі на їхні послуги. Тому, якщо вам це актуально, будь ласка, переходьте до опису цьому відео. Ну, це не те, що прям я не хочу хейтити роботу на фермі, чи людей, які працюють, чи фермерів навпаки. Я дуже-дуже м- вдячна тим фермерам, які нас прийняли, які нам допомогли, багато чого нам дали. Але я просто розповім реальність, що воно є насправді. Ви можете вирішувати для себе, це плюс чи мінус, але я просто розповім, як воно є. Ну, по-перше, це величезна кількість годин. Може, для когось це і плюс, що ви можете більше заробляти, але я, мій чоловік і я, ми коли їхали до Канади, ми, ми чули, що в Канаді є оцей, знаєте, work-life balance. Може, він є на інших роботах, але не на фермі. Бо до того ми працювали в Швеції, і ми дуже, чесно, ми дуже там втомились, ми там працювали також десь по триста годин на місяць. І це було дуже складно, і ми думали, що ми приїдемо сюди, і тут буде менше. Так, тут менше, але не настільки, скільки б ми хотіли. Тут ми працюємо десь також двісті тридцять — двісті сорок годин на місяць, і це багато, ну, особисто для мене. Вихідні у нас лише один раз на два тижні, тобто от зараз якраз субота, і ми цю суботу-неділю працюємо, наступну суботу-неділю ми відпочиваємо. Тобто у нас вихідні лише раз у дванадцять днів, і це дуже складно. дванадцять днів ти півмісяця ти без вихідних. І ти постійно просто втомлюєшся, постійно на роботі. А якщо у тебе ще й зміни, зміни ранішні, а ранішня зміна у нас починається о четвертій тридцять, і ти працюєш аж до шостої вечері, вечора з перервою там годину-півтори на поїсти, то ти просто вбитий такий. Ну, це, я особиста людина, яка має спати, ну, не менше вісьми годин, бо я дуже-дуже так втомлююся. І ти виходить, що я приходжу додому о шостій, поїла, покупалася, там я не знаю, що зробила, і вже о восьмій мене просто виключає. І знову в четвертій треба прокидатися. І це дуже складно, і також живеш дванадцять днів підряд. І це просто. А потім вже наступні два тижні трохи полегче, бо тоді зміни У нас трохи інші, вони спочатку у нас обіднішня і вечірня. Ну, вечірня зміна закінчується о пів на пер-, о пів на першу ночі, і о дванадцятій тридцять дня вже у тебе наступна зміна. Ну, тут краще. Але воно постійно змінюється, і знову це погано впливає на твій організм, бо біоритми вони постійно збиваються. То ти зранку працюєш постійно дванадцять днів, потім ти ввечері працюєш дванадцять днів, і знову треба переключатися. Тому також це не дуже легко. А наступний мінус, взагалі, величезний мінус цієї роботи, це те, що овертайми оплачуються по одній ставці. Зараз мені можуть багато написати, що ні, це неправильно, в Канаді це заборонено. Ні, люди, саме на фермах, я знаю ще на якихось роботах, але я там уже точно не, не поглиблювалась туди і тому не знаю, але а, була така ситуація, що і зараз вона існує, що, наприклад, існує профсоюз фермерів. Тобто цей профсоюз за-, за-, захищає права тільки фермерів, не працівників ферми, а фермерів. І вони е, досягли, домовилися з владою, що їм доз-, через те, що типу ферма – це неприбутковий бізнес, і тут дуже складно працювати, треба працювати дуже багато годин, і фермери типу не можуть сплачувати е, овертайми своїм працівникам. Тому влада погодилась дозволити фермерам платити своїм працівникам по одній ставці за всі години. Тобто, наприклад, ми зараз заробляємо вісімнадцять канадських доларів на годину, працюємо двісті сорок годин, і от помножте і побачите нашу зарплатню. А, і тому а, це дуже несправедливо, як на мене. А, ми працюємо багато, а, але отримуємо, як працю-, ніби працюємо просто сто шістдесят годин на місяць. І це дуже погано для мене, як на мене. Крім того, багато фермерів, як і наш, не має, не надають ніяких бенефітів своїм а, працівникам. У нас немає ні дентал страхування, а, ніяких інших страхувань і ні, нічого іншого немає. Тобто у нас немає ніяких бенефітів, всі зуби, все ми робимо за свій рахунок. А, і, ну, це таке. А так у нас є відпустка. Відпустка раз на, на рік на два тижні. Але ми пропрацювали тут два роки, ні разу нам не видали відпустку на два тижні. Вони кажуть, робітників немає, максимум десять днів. Тому от отак от у нас склалося, і це мене, мені дуже не до вподоби, тому також це одна з тих причин, чому ми підемо з ферми. Відпуск, відпускні нам дають, це чотири відсотки від заробленої за рік нашої зарплатні. Ну, це якраз і виходить, як за два тижні ми працювали би і отримали зарплату. Це прям один в один.
Е, Тому також це просто величезний, величезний мінус. В принципі, все це, що я хотіла вам розповісти, це я хотіла просто відверто вам розповісти про роботу на фермі. Я її не вважаю чимось поганим. Вона дуже класна, особливо, якщо ти реально ветеринар або ти зоотехник і тобі дуже, дуже подобається працювати з м, тваринами. Наша сама ферма, вона, скажімо, далеко не найгірша. Тут е, дуже багато своїх фішок, непогані фермери, е, бо я також багато чого чула поганого про інші ферми. Тому, якщо ви дійсно хочете для початку влаштуватися, роботу, працювати на ферму, і у вас є таке бажання, і ви розумієте всю специфіку, то це дуже крутий варіант. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви мене вислухали. І якщо вам цікаво взагалі далі спостерігати за нами, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І не сподіваюся, що було реально цікаво. До побачення!